Я вирішив. Спершу хочу морозиво. Добре, любий. Майлі, що ти робиш? Що таке? О, пробачте, газики. Так завжди після фанти. Майлі, тобі не соромно? Пробачте мені, я не хотіла. Добре, мені час готувати. О, палички для морозива. До мене прийшла ідея. Засунемо її в банку фанти. Тепер банку відправимо у холодильник. У мене вийде морозиво із газовки. Круто! А мені знадобиться морожениця. У неї вливаємо жирні вершки. Натираємо заморожену полуницю. Чудово. Тепер накриваємо і вмикаємо. Чекаємо, коли апарат сам зіб'є морозиво. Що ж, готово. Думаю, його вже можна перекладати в кондитерський мішок. Готове полуничне морозиво видавлюємо у спеціальну тарілку для морозива. Як гарно вийшло. Потрібно самому спробувати, смакота. Мені подобається. Потрібно додати солодощів, наприклад, красивого рожевого посипання. Ось так, трохи різнокольорового та зеленого. Не завадить дрібка жовтого. Тут головне не переборщити. Як гарно, але мені теж потрібні посипки. Куди подівся стелаж? Шеф не помітив. Супер! Потрібно змішати всі посипки. Висипаємо все в одну миску. Клас. Тепер дістаємо морозиво. Воно точно застигло. Але як мені позбутися банки? Бах! Клас! Занурюємо її в солодку посипку. Вау, яка краса вийшла! Дені сподобається. Я дуже задоволена своїм витвором. Ох ти! Майлі, ти вигадала класний рецепт морозива. А я маю класичний варіант. Морозиво вже готове. І до мене прийшла одна думка. Розрізаємо апельсин на дві половинки. Тепер вишкрібаємо м'якоть апельсина зі шкірки. Чудово! Кладемо в шкірку від апельсина морозива і прикрашаємо попкорном. Ось так. Але тут точно не вистачає милої мордочки і вушка. Подивіться, яке миле левеня вийшло.
Дені, скоріше спробуй. Смачного. Ух ти! Все морозиво виглядає так смачно. Почнемо ось із цього, де багато посипки. Ух ти! Як смачно! О ні, морозиво впало! Я його навіть не доїв. Проте у мене є ще одне. Спробуємо. Воно прикольне. І з попкорном. Так, класне поєднання. А це морозиво виглядає дуже апетитно. Яка смакота! Полуничне, мені подобається. Клас! Шеф, ти переміг. Так, перемога моя. Я у собі не сумнівався. один нуль на користь геніального шефа. Ах ти, я такий голодний. Вирішив, що повинні зробити мені сендвіч. Я впевнений, що ви всі впораєтесь і приготуєте мені найсмачніші сендвічі. Ага, я зроблю солодкий. Спочатку розплавимо в мисці жуйку. Я беру лише рожеву. Тепер дістаємо моїх найкращих друзів. Вогняні пальники. І плавимо жуйки в мисці. Як круто, мені подобається. Майлі, це ж небезпечно. Хоч би одягни шолом. Ось це інша справа, Люба. Дякую, бабуся. Я майже закінчила. Жуйка вже розплавилась. У мене є вафлі. Підкидаємо. І прямо на тарілку. Тепер викладаємо вафлі стопкою. І кожен шар поливаємо розплавленою жуйкою. Це буде так смачно! Сендвіч готовий. Цікава ідея, Майлі. Я ось натираю сир по тарілочках. Його потрібно пофарбувати. Для цього я буду використовувати природний барвник овочі. З брокколі вийде зелений. Ось так. А це нам не потрібно. Із помідора червоний. Чудово. Тепер дістаємо хліб. У ньому робимо отвір. Кладемо хліб із отвором на цілий шматочок хліба. У центр засипаємо сир різних кольорів. Тепер можна відправити все до тостера. А це що? Ой, пробачте, я не хотів вас налякати. Я більше не буду. Потрібно нарізати огірок на слайси. Ось так. Швидко та обережно. Потім нарізаємо на слайси помідор і викладаємо шинку. Ось так. Поливаємо кетчупом.
І накриваємо булочками. Готово. Тепер вставляємо язики шинки та очі з оливок. Вийшла ціла змія із сендвічів. Бабуся, ловіть тост. О, ні, він упаде прямо на мене. Спіймала, бабуся, тримай. Дякую. У мене вийшла картина квіточка й сиро. Смачного, Денні. Ух ти, тут ціла змія із сендвічів. Давайте оцінимо на смак. Простакуватий. А що тут? Ой, яка милота! Це ж квіточка. Спробуємо. Сендвіч із сиром. Класно вигадали. І неймовірно смачно. Клас. А це ще що? Вафлі з якимось сиропом? Давайте спробуємо. Смачно. Мені подобається. Ух ти! Так це жуйка! Я навіть бульбашку можу надути. Перемагає сендвіч сестрички. Ого! Він це серйозно? Перемога! Дякую, бро! Тепер хочеться пити. Зробіть мені смачний лимонад. Звісно, Дені. Почнемо з ягід. Вони мені потрібні. Закидаємо полуницю в шейкер. Тепер добре трясемо. Полуничка має дати сік. Коли ми вирішили, що все готово, переливаємо сік у формочки у вигляді рибок. Тепер мені потрібен сік чорниці. Закидаємо в шейкер і трясемо, трясемо, трясемо. А тепер розливаємо за формами. Потім сік винограду. Зробимо ті самі нескладні танцювальні рухи. І переливаємо у формочки. Ось так. Тепер ми можемо відкласти шейкер. Дістаємо спрей швидкої заморозки. Потрібно заморозити сік у формах, щоб у нас вийшов лід. На це потрібно кілька секунд. Вуаля! Самі подивіться, все готово. О, що це з вами? Це через мене? Я тобі влаштую, шеф. Я не відчуваю пальців рук. Ой, зараз стало краще, але я не можу відкрити пляшку. Ненавиджу пляшки. Ніколи не вдається їх відкрити. А якщо ось так, використовую ніж. О, ні, я вся в колі. Кола скрізь. Це зовсім не те, що мені треба. Що ж мені робити? Якщо я переверну пляшку, то вона не протікатиме.
Тоді перельємо колу в блендер. Додамо жуйку зі смаком коли. Мармеладки кока-кольні обов'язково. Закриваємо блендер і вмикаємо. Зараз все перемішається.
Ага.
Тепер мені потрібен апарат для цукрової вати. До нього додаємо кока-кольну шипучку. Накручуємо на паличку цукрову вату зі смаком Кока-Коли. Готово! Пахне шалено. Нею ми прикрасимо наш коктейль. Яка краса! Ой, Майлі, ти приготувала чудовий коктейль. Твоя бабуся зробила лимонад. Потрібно вичавити лимонний сік у графін. На це сил мені точно вистачає. Ось так, чудово. О, ви зробили лимонад? Ага, а ти не суй скрізь свій цікавий ніс. О, мої очі! Бабуся збожеволіла. Добре, продовжимо. Закидаємо в акваріум солодких рибок. Перемішуємо, щоб вони поплавали в моєму лимонаді. І відправляємо на дегустацію Дені. Що ж, Дені? Спробуй. Смачного. Так, Дені, спробуй швидше. Звісно. Тут так багато цікавого. Ого, такий я бачу вперше. Напевно, цукрову вату потрібно розчинити у лимонаді. Прикольно. Давайте спробуємо. Ммм, як смачно. Схоже на коло. Тепер спробуємо цей коктейль. У нього такий цікавий келих. А що всередині? Рибки, а на смак гидота. Але ви намагались. За це лайк. А що тут? Схоже на те, що я малював. Наливаємо в келих. Пахне лимонами, освіжаюче. Спробуємо. Ммм, як смачно! Фантастика! Бабуся, ти перемогла! Що? Потішив бабусю. Дякую, Люб. Друзі, тільки подивіться, скільки тут жуйок. Венді, а от тобі зовсім не пощастило, що за малеча. Але не переймайся, а спробуй. Так, саме так я і зроблю. Але є одне але, ніяк не виходить дістати. Ну ж бо. О, ні. Тепер у мене ще й палець застряг в автоматі. Допоможіть. Що мені з цим робити? Давай допоможу. Ну-ка. Ще трохи. А, не виходить. Все одно палець всередині. Отже, переходимо до крайніх заходів. О, ні. Невже спрацювало? А ти що думала, що я тобі палець відріжу? От, тримай, пригощайся своїми жуйками. О, ні, палець знову застряг. А, ні, Сем, ти знаєш, здалось. Хе-хе. Спробуємо.
Ммм, до речі, дуже-дуже смачно. Так і хочеться скуштувати кожен колір. І смачно, і бульбашки виходять неймовірні. Ох, без коментарів. Що ж, настав час і мені спробувати жуйку. Прошу без всяких пилок. Дай сюди, це небезпечно. Добре, добре. Думаю, у мене знайдеться монетка, щоб роздобути ласощі. Так, а ось і він, мій гаманець. Подивимось. Вставляємо монетку і отримуємо винагороду. А ось і вона, зелена жуйка. Саме та, яку я й хотів спробувати в першу чергу. Ммм, смачно. І бульбашки правда відмінні виходять. Що ж, продовжуємо. Що? Невже у мене була лише одна монета? Ну і що мені тепер робити? О, ідея! Жуйка, це ж по суті пластилін. Тож чому не зліпити з неї монету? Ну-ка, спробуємо вставити. Ось так. Мм, щось не виходить. Треба напружитись. Ну от, доведеться прийти до екстрених дій. Не можна пилкою, значить, буду бити молотком. Так, спрацювало. Мм, яка неймовірно смачна жуйка. І бульбашка просто супер. Це було, звісно, круто, але спосіб все одно варварський. От у мене є порося скарбничка. От її треба лише розбити. Зачекайте. То що ж таке? Спокійно. Вона ж гумова. Навіщо її розбивати? Достатньо просто відкрити кришечку знизу. Ось тобі і всі твої монети. А, так? Все так було просто. Ну що ж, дякую за допомогу. Тепер я можу з'їсти стільки жуйок, скільки захочу. А захочу я дуже багато. Почнемо дегустацію з червоної та жовтої. Ммм, які вони смачні. Ходімо далі. Ох, ви тільки погляньте, скільки тут жуйок. Мені вистачило грошей, щоб отримати їх усі. Тепер я можу хоч купатися в них. Але, звісно, я цього робити не буду. Я просто злопаю все з величезним задоволенням. А потім надую гігантську бульбашку. А може, не треба? Вона занадто гігантська.
Ну ось, цього разу маленька смакота дісталась мені. Проте гляньте, яка величезна коробка дісталась мені. Величезна? Порівняно з моєю, твоя це просто пшик. Ох, дівчата, підберіть шелепу. Заздрість – погане почуття. Ну що ж, очевидно, цього разу першою буду я. Мало того, що у мене маленька пачка ментоса, так всередині ще лише одна цукерка. Добре, хоч би її я злопаю. Ммм, яка ж вона освіжаюча. У мене навіть бурулька на носі вилізла. Кумедно. Ей, бурулька в тебе, а страждають інші. Так нечесно. Пробач, я не спеціально. Венді, ти чого? Не відкривається. Отак, нарешті вийшло. Ну, де мої цукерки? Ого! У мене також лише одна цукерка, але яка? Тут справ не на один укус, це явно. Ммм, ну яка ж вона смачна. Просто смакота. Ой-ой, щось я недооцінила, наскільки вона м'ятна. Мерзну так, наче зараз лежу в сугробі. Ох. Останній штрих. І мій шедевр готовий. О, ні! Чому так слизько? Я падаю. Ой. А! Тільки не торт. Упс, здається, не всі так задоволені ментосом, як я. Ну що ж, Сем, тепер твоя черга відкривати пачку. Так, нарешті. Але в мене коробка настільки величезна, що я навіть підняти не можу. Але все-таки у мене вийшло. Так, ось вона моя величезна цукерка. Настав час її з'їсти. Звичайно ж, цілком. Ммм, ось це апетит у мене розігрався. Просто не можу зупинитись. Мені, звичайно, вже холодно, але нічого, я потерплю. Е, дуже холодно. Нічого собі, дівчата, та у нас тут зима посеред літа. Давайте грати у сніжки. Чудова ідея. Ловіть. Ей, як ти могла? Ось тобі, отримуй. Моя помста буде ой якою неприємною. Досить, вистачить. Хоча варто визнати, що це дуже весело. Звичайно, весело, а все завдяки мені.
Нічого собі! Такої фанти я ще не бачила. Я теж такої не бачив. Така маленька. А в мене ідеальна середина. Кращий варіант. Ні, найкращий варіант – це моя величезна пляшка. Тільки погляньте. Ей, боляче. Ну і добре. Проте я свою фанту вип'ю перший. Спробуємо. О, то це ж не фанта, а рідка цукерка. Ще краще і набагато смачніше. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Клас! Правда, сподобалась вона не лише мені, а ще й бджолам. Ану геть, ти що робиш? Вона, вона вкрала мою фанту. Ану поверни. Спокійно, ти її зараз розлютиш, і вона покличе подружок. Тоді вони й мою пляшку вкрадуть. Дай мені спокійно насолодитись цією апельсиновою смакотою. Ммм, неймовірно. Всі вже спробували, а я ні. Потрібно виправлятись. Вау, виглядає дуже апетитно. На смак відмінно. І консистенція прикольна. Ням-ням-ням. Ого! Подивіться, яка вона липка. Клас! Це схоже на павутиння. Значить, саме час вдягнути на себе маску людини-павука. Настав час рятувати місто. Тільки подивіться, на що я здатна. Ніколи б не подумала, що я зможу лазити по стелях та стінах. Клас! Ой, правда, даремно я руку від стелі відліпила. Смакота! А, а! Ти що наробила? Тебе рятує тільки те, що не вся цукерка з пляшки вилилась. Так, ти ж мені людина-павук. До речі, поки ви валяєтесь на підлозі, я, мабуть, доїм смакоту.